Доброго дня! Сьогодні будемо спілкуватись на тему параанальних залоз, абсцесів параанальних залоз та запалення їх. Що ж таке параанальні залози? Ці дві невелич... Ці два невеличких міхурця знаходяться по обидві сторони анального отвору. Вони слугують для того, щоб тварина змащувала фекалії при дефекації, а також це ідентифікаційний запах кожної тварини. Так от, в більшості випадків, на жаль, господарі не знають, що їх треба механічно чистити, тобто пальцями вичавлювати секрет. В більшості випадків проблема, яка призводить для абсцесів, пов'язана або з анатомічною видовою тварини, тобто, коли ми кажемо про французів, бульдогів різних, у котрих таз більш сплющ-, сплющнутий, через це у нас вони зажимаються і самі не чистяться. А також у маленьких собачок, які вони не чистять самі в більшості випадків, і їм потрібно раз в місяць-в три приходити в клініку або вдома самотужки їх вичищати. Якщо ви не будете цього робити, то це може призвести до того, що воно спочатку буде запалюватись, потім цей секрет буде пророджуватись в більш е, е, таку тверду субстанцію, яка в подальшому призведе до сильного запалення і абсцедування. Тобто е, ця залоза, вона вскриється і буде е, зовнішня рана, яку потрібно буде зачищати хірургічно, обробляти, можливо зашивати, все залежить від конкретного випадку. Щоб цього не було, вам потрібно регулярно їх перевіряти. Ця проблема більш, в більшості своєму виникає у собак, у котів дуже рідко, тому у котів з котами звертаються з абсцесами дуже рідко, а ось якісь собачки вагою від двох кілограмів до п'яти, або знову ж таки, як я вам вже казав, з якимись анатомічними вадами, треба перевірятись раз в три місяці. І тоді у вашої тваринки все буде чудово. Всім гарного дня!